Чому в інтернеті завжди так багато зборів на дрони для військових і як нині працюють російські засоби радіоелектронної боротьби? Про це зараз розпитаємо у Андрія з позивним «Отче». Це оператор Б П Л А одній із бригад швидкого реагування. Андрію, скажи, чому завжди в інтернеті багато е, просять люди саме на дрони пожертвувати кошти і як російський РЕБ зараз працює?
Потрібно розуміти, що аеророзвідка зараз один з найефективніших методів для того, щоб дати якісь розвідувальні дані. І є два варіанти. Або ми будемо збирати гроші на труни українським військовим, або ми будемо збирати на наші дрони, які, на жаль, втрачаються дуже швидко. На рахунок радіоелектронної боротьби, росіяни, як на мене, стоять на декілька кроків попереду нас, і в них надзвичайно швидко і активно виходить тушити наші дрони, намагатися максимально знизити роботу нашої аеророзвідки, але на всю дію є протидія, і ми намагаємося, звісно, контролювати цей процес і продовжувати нашу роботу.
Наскільки складно зараз е, з тим, щоб протидіяти їх засобам радіоелектронної боротьби, наскільки багато наших дронів втрачається зараз?
Е, Якщо взяти всю лінію фронту, я думаю, кожного дня втрачається мінімум один дрон, і я думаю, що я мінімізую втрати саме серед дронів. А, і це велика проблема, тому що вони дійсно працюють над цим, в них дійсно величезна кількість радіоелектронної боротьби, і нам є над чим працювати. Тим не менше, ми теж намагаємося е, йти не тільки в ногу, а й на крок попереду. Зараз ми використовуємо антени посилення, які теж, на жаль, достатньо дорого вартують, які дозволяють нам діапазон роботи коптерів збільшити і протидіяти якісно радіоелектронній боротьбі ворога.
Ти кажеш, за добу втрачається щонайменше один дрон. Це на бригаду один дрон втрачається?
Це може втрачатися на лінію фронту, на якій може бути, наприклад, там, умовно кажучи, два-три підрозділи, так? І от елементарно один дрон втрачається, тому що, починаючи від помилки оператора, що це ж теж людський фактор, так? Ти постійно маєш бути зосереджений на своїй роботі, а любе РЕБ, наприклад, вибух поруч з тобою, ти вже падаєш для того, щоб сховатися і врятувати своє життя, відповідно, дрон може відсіктися. Або в більшості, на жаль, це, власне, робота радіоелектронної боротьби. Тобто ти можеш собі спокійно працювати, все чудово, бах, і ти втрачаєш дрон.
Скажи, як зараз вдається поповнювати ваш, скажімо так, парк дронів новими дронами? Хто з цим допомагає і як це відбувається зараз у вас?
Основна частина допомоги – це, звісно, що волонтерська робота. Наприклад, нам дуже допомагає громадська організація «Ватра» і теж інші організації, які допомагають нам надзвичайно сильно з покупкою дронів.
Скажи, будь ласка, знаю, що ти повернувся з Бахмутського району. Тут треба сказати, що некоректно порівнювати, ти нам про цим говорив, ситуацію з містом Бахмут і з Бахмутським районом, дещо різна ситуація. Скажи, будь ласка, як росіяни зараз штурмують Бахмутський район? Це піхотні штурми, як це там було з тими самими вагнерівцями, чи яка ситуація саме зараз?
В Росії останнім часом створюється надзвичайно велика кількість Ч В К, тобто є вже Ч В К «Ветеран», Ч В К «Патріот», там інші ЧВКшки. Власне, Міністерство оборони створює ці Ч В К для того, щоб залучати туди зеків, і відбирають по факту в Ч В К «Вагнер» <laughs> основну м'ясну силу. Вони продовжують дійсно атакувати, вони дійсно продовжують атакувати з великою кількістю піхоти. Слава Богу, саме, наприклад, танко, танкових атак в них на нашому напрямку, власне, на нашому напрямку особливо не було. Тобто танчик виїжджає, працює, працює по нам, ми намагаємося його знищити на випередження, так, і він відразу тікає. А так, в основному, це м'ясні атаки.
Скажи, будь ласка, якщо говорити про ситуацію саме з дронами, з якими дронами тобі найкомфортніше працювати? Знаю, що дуже багато нарікань чую від операторів Б П Л А на аутели і, наприклад, на ті ж самі Mavic дуже багато якихось таких коментарів, що подобається працювати. Що тобі подобається, твоя особиста думка і позиція як оператора Б П Л А, який на передовій працює тривалий час?
Основні пташечки, з якими ми працюємо, це Mavic три. Дуже хочу звернути увагу на те, що потрібно теж дивитися, які саме Mavic три є, тому що багато волонтерів купують Mavic три Classic, а це абсолютно не робоча схема, тому що в них немає такого зуму, вони недоопрацьовані, тому всі працюють, власне, Mavic три, без ніяких інших дописів. Mavic три T зараз – це коптер нічного бачення, в якому ти можеш працювати і вдень, і вночі, в ньому дуже класний зум, теж можна працювати. Ну і, власне, все, що вище Mavic три, це матрас тридцять, матрас трьохсотий і так далі.
Скажи, будь ласка, якщо говорити про інтенсивність боїв на Бахмутському напрямку, якщо, я думаю, що не будемо казати, де конкретно знаходишся, однак, яка інтенсивність там боїв, якщо говорити, можливо, тобі колеги розповідали про те, яка ситуація в Бахмуті, чим працюють по вам? Тому що вже тривалий час така думка є, що зараз дуже багато гинуть саме через обстріли. Яке озброєння використовують росіяни і що взагалі з цим відбувається?
Моя суб'єктивна думка, я вважаю, що від стрілкової зброї зараз гине не більше п'яти відсотків людей. Основна втрата, основні втрати – це від артилерії, від АГСів, мінометів, танкової, танкового вогню тощо. Тобто будь-яка далекобійна важка зброя.
Скажи, будь ласка, як часто тобі потрібен в роботі, наприклад, новий дрон? Як часто ви збираєте на новий дрон, щоб просто глядачі розуміли?
В нас вже достатньо досвідчений екіпаж, і за останній місяць ми втратили всього один дрон, це дуже хороший результат, але водночас, як тільки на нашому напрямку завезли дуже якісний РЕБ, і ми не знали, як з ним боротися, то бувало таке, що ми за день втрачали по два дрона. Тобто це дуже ситуативно, запас дронів завжди має бути. Чому? Тому що ти не знаєш, що буде завтра. Якщо вони завтра привезуть якусь нову, нову систему ребів, ти можеш просто влупити весь свій запас дронів, і на наступний день в тебе вже не буде, ну, теоретично з чим працювати. Тому завжди повинен бути запас, як би це смішно не було, тому що ми чудово розуміємо, що наша робота – це робота, яку ще років десять назад використовували розвідники люди, а не розвідники пташки. Відповідно, значно краще, щоб хлопці не лізли на нуль, за нуль точніше, і безпосередньо біля ворога не світили своїми прекрасними обличчями, щоб краще ворог стріляв по пташкам, ніж по людям.
Дякую тобі дуже за таку розмову. Нагадаю, що мали можливість поговорити з Андрієм з позивним «Отче». Він оператор Б П Л А одній з бригад швидкого реагування. Повернувся от буквально з Бахмутського напрямку. Там працював як аеророзвідка. І нагадаю, що під цим відео ви можете побачити посилання на банку. Громадська організація «Ватра». Вона, власне, збирає кошти на придбання нових дронів і ще багато чого, що потрібно, власне, операторам Б П Л А. Андрій казав, що передавали допомогу. І, звичайно, хочу порекомендувати вам підписатися на ютуб-канал нашої колеги Христі Луцик, воєнкор Прямого. Вона тривалий час уже є волонтером «Ватри» і думаю, що на її сторінці ви можете знайти багато потрібних зборів і багато цікавої інформації з фронту.